Відповідей на ці запитання з Ігорем Петренком, доктором політичних наук, експертом Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітаю вас. Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Отже, питання безпеки України та Європи було головним, головним на порядку денному саміту в Парижі. Насамперед, цікаво, якими можуть бути гарантії безпеки для нас від європейців. Генсек НАТО за підсумками зустрічі заявив, що ЄС готовий надати гарантії, але потрібно узгоджувати деталі.
Ну, безумовно, узгоджувати деталі завжди потрібно. Ну, те, що зараз на столі перемовин, це питання миротворчого контингенту. Тут питання не лише того, хто готовий до цього доєднатися, питання ще мандату, питання розміщення, питання кількості військ і так далі. Тому, звичайно, що це потребує додаткових консультацій та в цілому готовності Європейського Союзу до цього. Ну, навіть, можливо, не всього, оскільки є проблеми з ухваленням рішень в Європейському Союзі, да, в них підхід пошуку консенсусу, але, тим не менше, окремі країни в рамках Європейського Союзу спільної ініціативи можуть це зробити за залученням інших країн в частині фінансування, наприклад, цієї миротворчої місії. Далі це питання продовження підтримки військової України і створення спільних оборонних підприємств і в цілому постачання озброєння для України. Це теж є гарантією безпеки, тобто підтримка нашої обороноздатності, розширення її можливостей. Це теж, що може бути гарантією безпеки і те, що в, в силах, скажімо, Європейського Союзу. Ми бачимо чудові ініціативи з боку Північної Європи, та ж данська ініціатива, коли вони за свої гроші викуповують для нас наше ж відповідне озброєння. Тобто данська модель – це теж хороший варіант в рамках загальних гарантій безпеки. Далі це питання санкційного тиску так само. Тобто продовження тиску на Російську Федерацію, ми розуміємо, так, якщо ми виходимо на припинення вогню, якщо ми виходимо на якесь перемир'я, питання окупованих територій залишається. І санкційний тиск має бути підв'язаний не просто під те, щоб Російська Федерація сіла за стіл перемовин, а під те, що вона повернула окуповані території, щоб був чіткий сигнал, що її поведінка була, є і буде залишатися неприйнятною, і відповідні країни, відповідальні країни, які розуміють складність безпекової ситуації, готові відповідно на цьому стояти. Далі це питання пришвидшеного вступу України до Європейського Союзу. Ми бачили, як на полях Мюнхенської безпекової конференції Урсула фон дер Ляєн, вона якраз про це і сказала, так, що ми розуміємо складність, різні заяви, контроверсійні з боку Сполучених Штатів Америки, невідомість участі Європейського Союзу в частині, ну, в тому, в перемовному, скажімо, процесі. Тому тут важливо робити те, що вони точно можуть робити. Тому от Ця гарантія якраз є. Питання далі дискусії все одно щодо НАТО залишається запрошення або співпраці. В цілому Європейський Союз має ухвалити для себе доволі складні рішення, які теж лежать в площині гарантій насправді. Тобто це і сили оперативного реагування, коли свого часу і Макрон за ці ініціативи виступав, але якось далі розмов історія поки що не пішла. Ну і в цілому це збільшення обороноспособності здатності Європейського Союзу. Це важливо, оскільки ну, Україна в середньостроковій перспективі буде членом Європейського Союзу. Тому десь в таких рамках і обговорюються саме гарантії, які залежать від самого Європейського Союзу, а не лише від позиції Сполучених Штатів Америки.
А фактично зустріч у Парижі була консультацією чи заради консультацій, так? Як гадаєте, що далі робитиме Є С, що він може зробити, які наступні кроки можуть бути і чи можна е, паризьку зустріч і пропозиції після неї, тобто якісь певні результати, трактувати як певну чернетку чи нарис до майбутнього мирного плану Європи?
Ну, нам би, безумовно, цього дуже хотілося, але поки що ми розуміємо, що це дійсно якраз консультація. Справа в тому, що Європа, вона хворіє декількома хворобами. Перша хвороба – це брак лідерства, насправді, і ми бачимо, да, Макрон начебто і намагається брати на себе таку ініціативу, але він як сірничок запалився, висловив якусь свої ідеї, але якось далі от їх реалізувати йому видається складно. А друга хвороба – це сама система ухвалення рішень в Європейському Союзі. Давно говорять про необхідність її реформування. Консенсус – це, звичайно, дуже добре, але коли це стосується безпеки, то, напевно, можна було б обійтися кваліфікованою більшістю для того, щоб країни окремі, такі як Угорщина, наприклад, не використовували це для того, щоб просто для себе щось виторгувати, не думаючи про загальну безпекову ситуацію, яка на сьогоднішній день залишається вкрай складною. І найближче десятиліття воно буде в плані безпеки не менш турбулентним і складним, ніж воно є зараз. Я думаю, що ситуація тільки буде погіршуватися. Тому тут має бути предметна дискусія не лише в рамках того, що зараз Європа може зробити для України, а що Європа для себе може насправді зробити на найближчу перспективу ситуації, коли ця парасолька безпеки з боку Сполучених Штатів Америки, вона буде все так закриватися, закриватися, зменшуватися, так, це покриття над головою. І тут потрібні активні дії. Треба віддати належне, що Європейський Союз все ж таки про це думає. На сьогоднішній день ми маємо відповідального комісара в Європейському Союзі, який займається. Але знову ж таки, його завдання зараз – це планування, це визначення спроможностей і розроблення середньострокових, довгострокових планів того, як Європейський Союз буде трансформуватися в частині своєї безпеки. Але ситуація пришвидшується насправді, тому тут потрібно шукати більш швидкі варіанти рішень. І, до речі, Україна – це рішення, а не проблема для Європейського Союзу, тому що Україна на сьогоднішній день володіє найбільш боєздатною армією, яка розуміє того ворога, який загрожує і Європейському Союзу, яка має відповідний досвід, яка є передовою в частині розробки тих же самих дронів, про що говорив відповідно президент Зеленський. Тому ця кооперація, вона насправді він-він ситуація, да, тобто виграшна для обох сторін. Але ну, м'яч зараз дійсно на е, полі Європейського Союзу. І ключове питання – це чи дійсно він зможе, як йому і належить, бути серйозним гравцем, потужним, спільним, я маю на увазі саме як Європейський Союз, а не окремі країни, чи завжди буде залишатися певним додатком до когось або, відповідно, до чогось. Оце відповідь на це питання їм і варто зараз знайти. Я думаю, що зараз пройшли необхідні консультації, але далі потрібно, щоб була ситуація тягни, штовхай. Та? Тобто от є ініціатива Макрона, от нехай дай йому Бог здоров'я в тому, щоб довести її до логічного завершення, а не просто зробити зустріч заради зустрічі і начебто показати Сполучені Штати Америки, а ми тут те, що зможемо. А ключове питання, а що можете? Де от якісь рішення або дорожня карта, ваша пропозиція в цій частині? Тобто, якщо ви хочете себе проявити, ви розумієте, що, наприклад, Сполучені Штати Америки не дуже вас бачать в миротворчому процесі, поки що зі Російською Федерацією, то треба тоді проявити, зайняти якусь позицію. І бажано, щоб це була позиція сили щодо Російської Федерації. Ну, але поки що це все, ну, скажімо, дискусії.
Ну і сьогодні ж свої мирні ініціативи, назвемо це так, починають реалізовувати Сполучені Штати. У Саудівській Аравії відбудеться перша зустріч американської і російської делегацій. Як гадаєте, чого чекати від неї? Важко, звісно, судити по, по заявах, які були до, так? Особливо от на тлі заяв Лаврова, наприклад, що Кремль, мовляв, не поступатиметься Україні нашими ж територіями, що цікаво. От чого чекати від зустрічі? Чи, точніше, це, це знову ж таки будуть скоріше консультації.
От, абсолютно вірно. Да, я хотів щойно сказати, що дійсно мова йде не про перемовини, мова йде про консультації. Тобто Сполучені Штати Америки, вони беруть на себе роль медіатора, та, того, хто організує відповідний процес знаходження порозуміння з двома, відповідно, країнами. Далі вони проводять консультації, тобто проводять консультації і, відповідно, з російською стороною, ну, обрали вони для цього Саудівську Аравію, там буде представництво і Рубіо, і Віткофф присутній, Волц, відповідно. От вони будуть консультуватися, визначати, яка є позиція України, яка є позиція у Сполучених Штатів Америки, у російську сторону почують свої якісь пропозиції, висловлять. Далі це будуть консультації з Україною, тут буде Кіт Келлог, він саме займається європейським і американо-українським, відповідно, треком. Тут теж будуть консультації. Після цього, а, ну і зрозуміло, що після кожного консультації кожних сторін відбуваються консультації з іншою стороною для того, щоб там тримати відповідно в курсі. От вже після цієї зустрічі, я думаю, що ми почуємо певні сигнали. Ви дійсно абсолютно праві, що Російська Федерація, вона не збирається поступатися. Вона зараз, як на мене, проявляє себе вкрай деструктивно насправді, тому що окрім компліментів Трампу, окрім того, що який він хороший і як добре, що він тут почав цей діалог, який більше виграшний для Російської Федерації, тому що вона цим самим показує, що вона не в такій вже ізоляції, хоча це була така спільна позиція Заходу довгий період часу. І що якраз от що йому це добре, насправді, Російській Федерації, а не Сполученим Штатам Америки. Сполучені Штати Америки мають діяти з позиції сили, і я думаю, що вони мають до цього дійти. Зараз є бажання важливе у Трампа – це посадити стіли за стіл перемовин і бодай досягти відповідного перемир'я. Він буде вважати вже е, успіхом. Тому от він намагається зараз діяти і вашим, і нашим. Тут зробили одну заяву, тут врівноважили її іншою, тут сказали щось хороше для України, тут сказали щось хороше відповідно для Росії. Але насправді цього замало. І той же Рубіо, його команда президента Трампа, вона і той же Келлог насправді. Ну, тобто він усвідомлює складність проблеми. Він усвідомлює, що швидкі рішення вони будуть не на користь Сполучених Штатів Америки. Він же не діє в інтересах України. Він каже, що мені потрібно сто днів, потім сто вісімдесят днів для того, щоб напрацювати. А Трамп нервується з цього приводу, вочевидь, поспішає і намагається там малою кров'ю досягти швидкого результату. А той же Рубіо каже, нам потрібне не просто якісь там перемир'я, а нам потрібне стабільне, як мінімум, так, і зрозуміло, що не менше на чотири роки.
Угу.
От всій системі координат відбуваються ці проблеми.
Пане Ігорю. Пане Ігорю, ми побачимо, звісно, будемо прискіпливо дивитися. Я вам дуже дякую за коментар. У нас, на жаль, як ви знаєте, час <laughs> обмежений. Я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. Це Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт Центру «Об'єднана Україна», був у нас на зв'язку. За можливості гарного вам дня. Дякую.
Дякую, Наталя.
На все добре.